Хто ти є, коли ти підліток в сучасному світі. Дуже сильно може стиратися грань реальності та нереальності. В подальшому нічого хорошого цього хлопця не чекає. Він дуже розумний, як для свого віку. Один з головних сценаристів – це одночасно і актор, терапевт, і психолог, настільки професійна, але в більшості випадків це завжди також травмовані люди. Як виглядає дитина, яка вже завтра вб'є свою однокласницю? Чи можна було якось помітити це та зарадити цьому? Всім привіт! Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, і сьогоднішнє відео – це розбір серіалу «Юнацтво». Для мене це спонтанне відео, я просто вийшла на ранкову каву, яку я ще досі не випила, але в мене трапився припадок натхнення, і оскільки в мене є з собою камера, я вирішила записати відосик. Я дуже сподіваюся, що буде не занадто шумно, тому що тут почали їздити машини. Сподіваюся, що мене буде гарно чутно. Пару слів про сам серіал. Це британський серіал, який вийшов 13 березня 2025 року і вже за півмісяця зібрав просто нереальні рейтинги. По версії IMDb у нього рейтинг зараз 8,5. Безліч людей дивиться серіал, багато обговорюють. До україномовного простору, на мій погляд, цей серіал тільки-тільки доходить, але в англомовному просторі про нього вже говорять багато, гучно і дуже по-різному. Сам серіал складається з 4 серій по одній годині, і його можна дуже швидко подивитись, що є великим бонусом. Одразу попереджаю, що в цьому відео буде багато спойлерів, тому якщо ви ще не дивилися серіал, то, можливо, краще подивіться, а потім повертайтеся до мого відео. Ще така рекомендація, якщо ви знаєте англійську, то краще дивитися в оригіналі, тому що я дивилася і англійською мовою, і потім передивлялася українською для того, щоб зробити огляд на цей серіал. І, на мій погляд, український переклад на Netflix не дуже гарно передає якусь емоційну складову. Тобто діалоги трішечки не такі, як в оригіналі, немає цієї якоїсь динаміки, емоційності, і якщо у вас є можливість дивитися англійською, це було б, правда, набагато краще, але враховуйте, що це британська англійська, і часом єдиний варіант – це просто читати субтитри, бо просто тупо нічого не зрозуміло. Дуже коротко про сюжет. Історія починається з того, що в дім сім'ї дуже рано вранці вриваються поліція і заарештовують 13-річного хлопця за підозрою у вбивстві. Ну і, власне, йому пред'являють те, що він вбив свою однокласницю, його затримують, Його батько разом з ним проходить всі моменти оформлення його під арешт і там різні ці юридичні такі моменти. Що важливо про цей фільм, що він весь знятий одним кадром. І, як на мене, я, в принципі, взагалі фанат фільмів, які зняті одним кадром, мені це дуже подобається, але не завжди це виглядає круто, але для такого формату, для психологічної драми, як на мене, це просто найкращий формат, який взагалі може бути. Саме цей формат настільки круто взагалі передає динаміку процесу, емоційність, залученість персонажів, простору, плани, загальний план, широкий план. Ну, типу, це все нереально круто відображає емоційну складову подій. Мені загалом дуже сподобалось, як серіал зроблений технічно. Кольори, звуки, те, як режисер грається з звуками, це взагалі просто 100 з 10. І я не бачила, мабуть, жодного серіалу чи фільму, в якому настільки круто передавалася б дисоціація. Це просто фантастика. Це настільки реалістично за рахунок ось цих переходів і невідривної зйомки, коли все знімається одним кадром, кольори, зміна планів, заглушення звуків. Це просто попадання в дисоціацію теж 100 з 10. Один з головних сценаристів цього відео – це одночасно і актор Стівен Грем, який зіграв одну з головних ролей в цьому серіалі, а саме роль батька. Сценарій був написаний не просто з якоїсь вигаданої історії. Він почав читати новини і декілька разів натрапляв на історії про те, що підлітки скоювали злочини з використанням холодної зброї, з використанням ножів в сторону інших підлітків. І це надихнуло його на створення цього серіалу, і він вирішив зробити його таким дуже специфічним. Психічні розлади, часом злочини скоюються не тільки там, де є очевидна травма, не там, де, не знаю, знущаються над дитиною, є якесь фізичне, сексуальне насильство, ні. Часом емоційна занедбаність може виявитись також дуже великою травмою. Тепер трішки про сім'ю Міллерів, яка показується в серіалі. З першого погляду виглядає так, ніби все абсолютно окей і абсолютно звична, нормальна сім'я, ніяких важких моментів немає, повна сім'я, мама, тато, двоє дітей, нормальне, звичне життя, немає, дітей ніхто не б'є, дітей в сім'ї не ображають, і ніби з першого погляду все окей. Це дуже яскравий приклад такої емоційної занедбаності, коли дитина абсолютно не має ніякого емоційного близького контакту з своїми батьками, і серіал, власне, показує, які наслідки це може мати в сучасному суспільстві. Чому я кажу про сучасне суспільство? Тому що цей серіал підіймає одну дуже важливу тему, це тему соціальних мереж і загалом інтернет-спільноти в житті дітей та підлітків. Тому що головний герой – підліток, який багато часу проводить в інтернеті. Я так розумію, що його батьки не занадто контролюють цей процес і загалом не сильно в курсі, що відбувається, але це стало таким дуже важливим і ключовим моментом в тих подіях, які трапились. Який цікавий момент взагалі відбувається у голові у дітей та у підлітків, які ростуть уже одразу з гаджетами, з телефонами, з доступами до інтернету. Тому що дуже сильно може стиратися грань реальності та нереальності. Купа комп'ютерних ігор, в яких можна вбивати, не знаю, вчиняти насильство, і це окей. Я думаю, що це теж може призводити до певних таких психічних викривлень, певних труднощів в майбутньому, тому що дитина не до кінця розуміє, де реальність і де якісь межі цієї реальності. І це, до речі, дуже-дуже круто показується в третій серії під час розмови Джиммі з психологом, судовим психологом. В якийсь момент видно, що він ніби не до кінця взагалі розуміє, що насправді дівчинка, його однокласниця, вона реально померла. Лише в якийсь момент він починає усвідомлювати це, що ніби так підтверджує ось цю от відсутність відчуття реальності. Я не буду зупинятися прямо на всіх персонажах серіалу, хоча там абсолютно кожна людина, яка виникає в кадрі, викликає особисто у мене багато різних думок і якихось таких інсайтів. Зупинюсь просто на головному герої і на судовому психологу, тому що, безумовно, третя серія – це найкрутіше в цьому всьому серіалі. Одразу про головного героя. Дуже перший час не зрозуміло, що взагалі з ним відбувається. Серіал знятий таким чином, що спочатку ніби здається, що, можливо, у нього роздвоєння особистості, тому що у нього такі дуже стрімкі перепади емоційні. Він дуже розумний, як для свого віку. Тобто моментами, коли у нього трапляються ось ці переключення, він поводить себе як дуже доросла людина. Тобто це взагалі не дитина, це взагалі не підліток, це доросла, свідома, дуже гарно розуміюча, що відбувається людина. Він супер круто і професійно зчитує свого психолога, що для мене, як для психотерапевта, одразу є симптомом того, що у хлопця дуже високий рівень тривоги. І це щось, що в нього присутнє з дитинства, тому що він настільки швидко, настільки круто зчитує настрої психолога, настільки швидко розуміє якісь її особливості. Ну, це фантастично, що, як я вже сказала, свідчить про високий рівень тривоги. Спочатку мені здавалось, що, можливо, у хлопця роздвоєння особистості, але потім я зрозуміла, що, мабуть, у хлопця антисоціальний розлад особистості – це така якась його початкові прояви. Фантастично розумний, фантастично прагматичний, дуже вразливий одночасно з цим, дуже тривожний, неймовірно невпевнений в собі, величезна кількість сорому, і все це настільки, настільки круто передано та показано. До речі, актор, який зіграв головну роль, Овен Купер, на мій погляд, його чекає Фантастична акторська кар'єра, при тому, що він взагалі не є актором, це його перша роль, і ну, це дуже круто. Те, як він зіграв, ну, талант, це нереально круто. Дуже багато таких складних, цікавих моментів саме в розмові з психологом виникає. Це, по-перше, те, що це вже їхня чи п'ята, чи шоста зустріч, я вже не пам'ятаю точно. У них видно, що психолог вибудував такий теплий, довірливий контакт. Одночасно з цим сам хлопець показує такий дезорганізований тип прив'язаності. Ніби йому так важливо це тепло, і він включається в цю близькість, одночасно з тим дуже її боїться, відштовхує, нападає. І все це вказує на те, що, власне, у цього хлопчика не було надійної прив'язаності з його батьками, що, власне, і стало наслідком всіх цих подій. Напишіть свою думку про цей серіал, чи ви вже дивились, чи не дивились, як вам, чи згодні з моїми думками, чи можливо, не згодні з чимось. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Дуже цікавий момент, коли хлопець розповідає про свій спогад, коли батько його відправляв грати в футбол, і теж він так це гарно описував, що коли він там не забив гол, чи там щось в нього не вийшло, він дивився на батька, і батько відвів погляд, бо йому було ніби соромно за свого сина. Це теж вказує на те, що, по-перше, у самого хлопця величезна кількість сорому, а сором дуже складна емоція, особливо для дитини. Одночасно з цим ось цей його постійний контроль, а як його оцінять. Чи занадто окей він там, щоб батько міг порадіти за нього. Тобто це теж вказує на надзвичайно високий рівень тривоги, на вкрай низьку самооцінку і на те, що хлопчик загалом не має відчуття, що його можна любити просто так, таким, який він є. І, власне, всі якісь додаткові моменти, які виникають в серіалі, дуже яскраво це показують. До речі, інший крутий момент, коли він підловлює психолога на тому, що вона ніби з зовсім іншого соціального статусу, і це теж його ніби так ранить, тому що він, очевидно, відчуває тепло, очевидно, що психолог йому подобається, він відчуває певну емоційну близькість, він відчуває зацікавленість з її боку. Я думаю, що у нього є відчуття, що вона не просто досліджує його, тому що це її робота, а що вона дійсно емоційно дуже включена. Коли він ловить її на цій відмінності, по-перше, ну, це дуже доросла така штука, тобто дитина навряд чи могла б так професійно считати це, його це теж так ніби ранить, і він починає одразу нападати. Я хочу ще сказати пару слів про судового психолога, тому що я дивилась багато різних оглядів, і всі дуже по-різному оцінюють її роботу. Хтось каже, що вона абсолютно непрофесійна, хтось навпаки каже, що все круто. На мій погляд, вона дуже гарно справляється зі своєю роботою.
Вона гарно тримається, вона дійсно зовсім з іншої категорії людей, ніж вся сім'я Міллерів. Вона дійсно з забезпеченої сім'ї. Для неї робота – це задоволення. Вона її дійсно любить, це не спосіб виживання. Вона не для того, щоб там думати про те, як себе прогодувати. Вона дійсно любить те, що вона робить. І вона дійсно крутий професіонал. Вірогідно, що вона сама травмована і має певну якусь таку історію. Чомусь, коли я дивилася цей серіал і у них були діалоги, у мене виникла думка про те, що, можливо, вона зазнавала якогось сексуального насильства чи якогось фізичного насильства. Не знаю, чому в мене ця думка виникла, можливо, це просто щось таке інтуїтивне, психотерапевтичне, але очевидно, що людина, яка терапевт і там психолог, і настільки професійна, ну, в більшості випадків це завжди також травмовані люди. В кінці розмови і там під час вона виходить, трішки так, їй потрібен певний час для того, щоб там зібратись, ніби, і в кінці розмови, коли вже завершується все, вона так дуже важко дихає, плаче і видно, що переживає складні емоції. Багато хто каже про те, що вона там супер налякана, що вона не вивозить, але, на мій погляд, вона абсолютно класно поспілкувалась, продіагностувала, отримала відповіді на свої питання, і те, що з нею відбувається після, це просто ніби проживання всіх тих емоцій. Тобто вона всю розмову контейнує емоції хлопчика, вона тримається, вона залишається стабільною, вона не руйнується від його реакцій. Потім це просто спосіб ніби прожити це все, да? Не носити це в собі, і я особисто не бачу в цьому ніякої слабкості, і навпаки, це показує те, що вона дуже гарний професіонал, яка вміє відчувати і абсолютно не тікає від цих емоцій, а віддається їм наповну для того, щоб вони в подальшому не переслідували її. Хочу ще сказати пару слів про зв'язок між психологом та підсудним. Він точно сформований, він точно близький, він точно теплий і точно важливий для обох. Я думаю, що психолог дуже чітко усвідомлює, що з хлопчиком трапилось таке емоційне занедбання, що це має ось такі наслідки. І найсумніше в цьому всьому, що попереду його чекає в'язниця, яка лише закріпить все це. Тобто це дійсно призведе до того, що ось ця така тваринна, нездорова частина хлопця, яка не відчуває кордонів, не відчуває меж, вона буде закріплятися, і той досвід життєвий, який він отримує, він лише підтверджує те, що він дійсно потворний, жахливий, і не тільки ззовні, а й всередині.
Окрема велика тема – це вплив соціальних мереж, яка дуже сильно тут підіймається. Інсели, для мене це було абсолютно щось нове, я ніколи не чула про це, ніколи не зіштовхувалась, але насправді дуже-дуже цікава штука, яку я також хочу тепер подосліджувати і розібратися в цьому більш детально. Загалом тема булінгу та булінгу в соціальних мережах. Круто, дуже круто розглянута ця тема. Ну і, безумовно, тема мізогонії, токсичної маскулінності, важкості загалом визначення того, хто ти є, коли ти підліток в сучасному світі. Єдина думка, яка в мене ще також виникала, коли я все це дивилась, я думала про те, що як я радію, що мій підлітковий вік не випав на ці часи, тому що мені здається, що це дуже, дуже непростий такий момент. Пару таких ще цікавих штук, які я особисто помітила, це те, що, ну, по-перше, назва серіалу дуже, ну, взагалом це перекладається більше як підлітковий вік, ну, але українською переклали як юнацтво. І ось ця ідея перехідного періоду, певного перехідності дуже теж круто показана і через той епізод, коли, власне, третя серія перед розмовою з психологом нам показують, що це вже пройшло 7 місяців, вирок ще не винесли, і весь цей час хлопець знаходиться в психічній лікарні, його діагностують, тому що його вік не дозволяє його помістити в в'язницю. Це теж така ніби натяк на цей перехідний етап, і що, очевидно, в подальшому нічого хорошого цього хлопця не чекає, тому що весь той біль, весь той сором, воно, очевидно, що нікуди не дінеться, оскільки його сім'я не надто забезпечена, і вони навіть не можуть дозволити собі адвоката. Хлопець, очевидно, буде засуджений, для цього є всі докази, але найгірше в тому, що він потрапить в середовище, яке лише погіршить всю його ментальну ситуацію, і, вірогідно, що у нього розвинеться, очевидно, антисоціальний розлад, і я думаю, що там ще додаткові якісь моменти можуть виникнути. Серіал важкий, особисто мені дуже сподобався, дуже цікавий. Знаю, що багатьом важко було дивитися, особливо тим, у кого є діти, але це точно одне з найкращого, що я бачила останнім часом, і точно один з таких топових серіалів саме в форматі психологічної драми. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Тут ще багато цікавого є і ще буде. І до зустрічі в нових відео. Всім гарного дня!